Оксана сиділа на жорсткому стільці в нотаріальній конторі, відчуваючи себе чужою на цьому святі життя. Її проста сукня, куплена на розпродажі, виглядала недоречною плямою на тлі дорогих костюмів і суконь, які носили інші присутні. Повітря в кабінеті було густим і наелектризованим від неприхованої ворожості, що йшла від жінки навпроти. Її звали Лариса, і вона була єдиною племінницею покійної Антоніни Петрівни. «Я не розумію, про що ви говорите», – тихо промовила Оксана, її голос ледь тремтів. Вона намагалася дивитися на сивого нотаріуса, але погляд Лариси, гострий і холодний, наче свердлив у ній дірку. «Ти все чудово розумієш, аферистко», – вибухнув чоловік Лариси, Вадим, вдаряючи кулаком по полірованій поверхні столу. Втерлася в довіру до хворої старої жінки, обібрала її. Ми це так не залишимо. Нотаріус, літній чоловік на ім'я Роман Ігорович, втомлено зітхнув і поправив окуляри. «Прошу вас, панове, поводитися стримано. Ми знаходимося в офіційній установі. Ваші звинувачення не мають під собою жодних підстав. Воля Антоніни Петрівни була складена при здоровому глузді та ясній пам'яті, що засвідчено мною особисто та двома свідками». Здоровому глузді? Та вона останні роки ледь себе пам'ятала, а ця, ця прибиральниця цим скористалася. Лариса підскочила на ноги, її обличчя спотворила лють. «Ми подамо до суду. Ми доведемо, що тітка була не сповна розуму. Ми тебе знищимо». Оксана зблідла. Слова різали болючіше за будь-який ніж. Прибиральниця. Так, це була її професія. Вона не соромилася цього. Але те, з якою зневагою це було сказано, змусило її зщулитися. «Я... я можу відмовитися? Мені нічого не потрібно. Будь ласка, заберіть усе», – прошепотіла вона, звертаючись до нотаріуса. Роман Ігорович подивився на неї з ледь помітним співчуттям. «На жаль, чи на щастя для вас, Оксано, це не так просто. Антоніна Петрівна оформила на вас не заповіт, а договір довічного утримання з переходом права власності після її смерті. Договір був укладений півтора року тому і зареєстрований у всіх необхідних інстанціях. Квартира, а також усе майно та кошти на рахунках згідно з цим документом є вашою законною власністю. Оскаржити його практично неможливо, оскільки я особисто маю відеозаписи наших розмов з Антоніною Петрівною, де вона чітко і ясно висловлює свою волю і пояснює її причини. Лариса та Вадим застигли, наче вражені громом. Відеозаписи. Стара жінка все передбачила. «Причини?» – процідила Лариса крізь зуби, знову сідаючи. «І які ж там причини, цікаво знати? Що ця миша краще за рідну кров?
Антоніна Петрівна зазначила, що ви, її єдина племінниця, за останні п'ять років відвідали її тричі. Ваші візити тривали не більше п'ятнадцяти хвилин і зводилися до розпитувань про її здоров'я в контексті того, як скоро вона звільнить квартиру. Вона також зазначила, що Оксана, на відміну від вас, була поруч щодня. Вона слухала її, розмовляла з нею, приносила ліки, коли та хворіла, викликала лікарів, тримала за руку, коли їй було самотньо і страшно. Антоніна Петрівна сказала, цитую, «Я віддаю все не тій, хто має на це право по крові, а тій, хто заслужив це своєю душею». В кабінеті запанувала мертва тиша. Вадим щось бурмотів собі під ніс, а Лариса дивилася на Оксану поглядом, повним отрути. «Це ще не кінець», – промовила вона тихо, але так, щоб Оксана почула. Потім вона підвелася, поправила свій ідеально скроєний жакет і, не дивлячись більше ні на кого, попрямувала до виходу. Вадим поплентався за нею. Коли за ними зачинилися двері, Оксана нарешті змогла видихнути. Сльози самі покотилися з очей. «Навіщо вона так зробила? Навіщо мені все це?» – прошепотіла вона в порожнечу. Роман Ігорович зняв окуляри і протер їх хустинкою. Тому що вона була мудрою жінкою, Оксано, і дуже самотньою. Вона бачила вашу доброту і хотіла, щоб вона була винагороджена. Вона знала, якою буде реакція її родичів, і зробила все, щоб вас захистити. Ось ключі від квартири, документи на право власності та дані банківського рахунку. Моя вам порада – змініть замки. І будьте обережні. Такі люди, як Лариса та Вадим, не звикли програвати. Оксана вийшла з контори, міцно стискаючи в руці важку зв'язку ключів і теку з документами. Вона не відчувала радості, лише розгубленість і важкий тягар на серці. Вона не просила цього, вона просто робила те, що підказувало їй серце. Вона познайомилася з Антоніною Петрівною два роки тому, коли її клінінгова компанія отримала контракт на прибирання елітного будинку в центрі міста. Оксана працювала на кількох поверхах, і квартира номер сорок сім, де жила колишня оперна співачка, була однією з них. З першого дня Оксана помітила, що ця літня жінка відрізняється від інших мешканців. Вона не дивилася на неї зверхньо, завжди віталася, пропонувала чаю, розпитувала про життя. Антоніна Петрівна жила у світі спогадів, її величезна квартира була схожа на музей. Стіни прикрашали афіші з її ім'ям, фотографії зі сцени, на роялі стояли портрети відомих людей, з якими вона колись дружила.
Вона була неймовірно самотньою. Чоловік помер давно, дітей у них не було, а єдина племінниця з'являлася раз на рік, щоб перевірити, чи тітка ще жива. Оксана почала затримуватися після прибирання. Спочатку на п'ять хвилин, потім на півгодини, а згодом і на годину. Вона слухала розповіді Антоніни Петрівни про її виступи в Ла Скала, про шанувальників, про інтриги за лаштунками. Вона бачила, як очі старої жінки спалахували життям, коли вона говорила про минуле. Оксана приносила їй домашню випічку, допомагала розібратися з новим смартфоном, який їй подарувала Лариса, очевидно, щоб не дзвонити їй самій, читала їй вголос книги. Вона ніколи не думала про гроші чи вигоду, їй просто було шкода цю величну, але забуту всіма жінку. Вона бачила в ній не багату власницю квартири, а просто людину, якій потрібне тепло. Одного разу Оксана прийшла і застала Антоніну Петрівну на підлозі. Та впала і не могла підвестися. Оксана викликала швидку, поїхала з нею до лікарні, провела там цілу ніч, поки не переконалася, що все гаразд. Вона дзвонила Ларисі, але та скидала дзвінки, а потім надіслала повідомлення. «Я на важливій нараді, розберіться самі, найміть доглядальницю». Саме після цього випадку Антоніна Петрівна викликала нотаріуса. Вона нічого не сказала Оксані, лише попросила її бути свідком при підписанні якихось паперів на всяк випадок. Оксана, не вникаючи в суть, підписала, де їй показали. Вона й уявити не могла, що саме вона підписує. І ось тепер вона стояла перед дверима цієї квартири, тримаючи в руці ключі. Це більше не було місце її роботи. Це був її дім. І від цієї думки ставало моторошно. Перше, що вона зробила, увійшовши всередину, підійшла до великого портрета Антоніни Петрівни, що висів у вітальні. Жінка на ньому виглядала молодою, впевненою, з іскрою в очах. «Навіщо ви це зробили?» – тихо запитала Оксана. Їй здалося, що з портрета на неї дивляться з мудрою, всерозуміючою посмішкою. Вона вирішила поки не переїжджати. Потрібно було все обдумати. Вона продовжувала жити у своїй крихітній орендованій кімнатці на околиці, щодня приходячи до квартири, щоб полити квіти і просто побути в тиші. Вона знала, що їй потрібно було щось робити з грошима. Її молодший брат Степан потребував складної операції на серці. Це було її головною турботою, її болем.
Вона роками відкладала кожну копійку, працюючи на двох роботах, але сума була непідйомною. Тепер у неї були гроші, більше, ніж достатньо. Ця думка приносила полегшення, але й почуття провини. Ніби вона отримала це ціною чужого життя. Через тиждень почалися дивні речі. Спочатку хтось подзвонив у двері серед ночі. Оксана, яка того вечора затрималася допізна, розбираючи папери Антоніни Петрівни, злякано підійшла до вічка. На сходовому майданчику нікого не було. Потім вона почала отримувати дзвінки з невідомих номерів. Коли вона відповідала, в слухавці була тиша. Одного ранку, прийшовши до квартири, вона побачила, що хтось намагався зламати замок. Подряпини на металі були свіжими. Порада нотаріуса про зміну замків тепер здавалася не просто порадою, а нагальною потребою. Оксана знайшла в інтернеті першу ліпшу фірму, що займалася встановленням замків, і викликала майстра. Чоловік приїхав наступного дня. Він був молодим, років тридцяти, з серйозним поглядом і впевненими рухами. Його звали Максим. Він оглянув двері, подряпини на старому замку, і нахмурився. Тут працював не професіонал, але наполегливо. Вам пощастило, що замок витримав, але я б радив поставити щось надійніше і, можливо, сигналізацію, сказав він, дивлячись на Оксану. Вона помітила, що він дивиться не на неї, а трохи повз, ніби оцінюючи ситуацію. Так, будь ласка, поставте найкраще, що у вас є, тихо відповіла вона. Поки він працював, вона приготувала каву. Вона не знала, чому, але їй хотілося поговорити. Можливо, тому що його спокійна впевненість якось заспокоювала її власні нерви. «Ви тут недавно живете?» – запитав він, приймаючи чашку. «Ще не живу. Це квартира моєї родички. Вона померла», – відповіла Оксана, не вдаючись у подробиці. «Співчуваю. Гарна квартира. І місце тихе», – сказав він. Потім помовчав і додав. «Але якщо хтось намагається сюди вдертися, то вже не таке й тихе. У вас є підозри, хто б це міг бути?» Оксана вагалася. Розповідати все незнайомій людині? Але щось у його погляді викликало довіру. І вона розповіла про Антоніну Петрівну, про спадок, про племінницю та її чоловіка, про погрози в нотаріальній конторі. Максим слухав уважно, не перебиваючи. Коли вона закінчила, він відставив чашку. «Ясно. Тоді вам потрібен не просто новий замок, вам потрібна комплексна система безпеки. Я можу встановити камери на сходовому майданчику і прихований датчик на двері, який буде надсилати вам сповіщення на телефон при будь-якій спробі злому. Це не так дорого, як здається, але ваш спокій того вартий».
Так, будь ласка, зробіть це, без роздумів погодилася Оксана. Вона відчувала, що це правильне рішення. Максим працював ще кілька годин. Він встановив нові надміцні замки, налаштував систему відеоспостереження, показав Оксані, як користуватися додатком на телефоні. Коли він закінчив, вона відчула себе набагато безпечніше. «Скільки я вам винна?» – запитала вона, дістаючи гаманець. Він назвав суму. Вона була значною, але для Оксани, яка ще вчора рахувала кожну гривню, тепер це були просто цифри. Вона простягнула йому гроші. «Дякую», – сказав він, ховаючи їх. «Ось моя візитка. Якщо будуть якісь проблеми або просто запитання, дзвоніть у будь-який час. Не соромтеся». Тієї ночі Оксана вперше залишилася ночувати в новій квартирі. Вона довго лежала без сну у величезному ліжку з різьбленим узголів'ям, вдивляючись у темряву. Вона думала про брата, про операцію, про те, що тепер вона може її оплатити. І ця думка нарешті переважила страх і невпевненість. Антоніна Петрівна дала їй не просто гроші, вона дала їй шанс врятувати найдорожчу людину. І Оксана не мала права змарнувати цей шанс. Наступні кілька тижнів пройшли відносно спокійно. Оксана зв'язалася з клінікою, домовилася про операцію для Степана. Вона почала потроху обживатися в квартирі, хоча все ще відчувала себе гостею. Вона не чіпала речі Антоніни Петрівни, лише обережно витирала з них пил. Їй здавалося, що дух старої співачки все ще тут, і вона не хотіла його турбувати. Але Лариса та Вадим не збиралися здаватися. Одного вечора, повертаючись додому, Оксана побачила їх біля свого під'їзду. Вони чекали на неї. «Нам треба поговорити», – сказала Лариса без привітання. Її тон був діловим, майже зневажливим. «Нам нема про що говорити», – відповіла Оксана, намагаючись їх обійти. Вадим перегородив їй шлях. «Послухай сюди, Мишко. Ми пропонуємо тобі угоду. Ти віддаєш нам квартиру, а ми тобі гроші. Сто тисяч доларів. Хороші гроші за те, що ти просто поставиш підпис на папері. Ти таких грошей за все життя не заробиш, прибираючи чужі туалети». Оксана дивилася на нього. Його обличчя було неприємним, самовдоволеним. «Квартира не продається», – твердо сказала вона. Лариса розсміялася холодним, неприємним сміхом. «Дурненька, ти що, справді думаєш, що ми дозволимо тобі тут жити? Це наша родинна квартира. Моя мати виросла в ній. Ти тут ніхто. Ми пропонуємо тобі по-хорошому. Подумай про свого хворобливого братика. Йому ж, здається, потрібні гроші на лікування. Сто тисяч вистачить на найкращих лікарів у Німеччині.
Згадка про Степана вдарила Оксану в саме серце. Вони дізналися. Вони рилися в її житті. Від цього стало огидно. «Гроші на операцію у мене є. А тепер, будь ласка, дайте мені пройти». Її голос звучав набагато сміливіше, ніж вона себе почувала. «Ти ще пошкодуєш, що не взяла гроші, коли я пропонувала», прошипіла їй в обличчя Лариса, коли Оксана проходила повз. «Дуже сильно пошкодуєш». Тієї ночі їй прийшло сповіщення на телефон. Камера зафіксувала рух на сходовому майданчику. Оксана відкрила додаток. На екрані вона побачила Вадима. Він стояв біля її дверей і щось робив із замковою щілиною. Він вливав туди якусь рідину зі шприца. Суперклей. Дитяча, але бридка витівка. Оксана не злякалася. Вона розлютилася. Вона зберегла відео. Вранці вона не змогла вийти з квартири. Ключ не повертався в замку. Вона зателефонувала Максиму. «Я зрозумів, буду за півгодини», – коротко відповів він. Йому довелося довго возитися із замком. Зрештою він його відкрив, але механізм був безнадійно зіпсований. «Доведеться міняти серцевину. Добре, що ви вдома були, а не навпаки», – сказав він, оглядаючи пошкодження. Оксана мовчки показала йому нічне відео на телефоні. Максим подивився, і його обличчя стало похмурим. «Це вже не жарти, це умисне псування майна. Ви повинні заявити в поліцію». «І що вони зроблять? Скажуть, що це цивільно-правові відносини і відправлять мене до суду? Я не хочу в це в'язуватися», – зітхнула Оксана. «Можливо, ви й праві, але тепер у вас є доказ. Збережіть це відео, і знаєте що? Якщо вони здатні на таке, вони можуть піти й далі. Я порекомендував вам не бути самій. У вас є хтось, хто міг би пожити з вами деякий час?» Оксана похитала головою. «Немає. Брат у лікарні готується до операції. Подруг близьких у цьому місті немає». Максим на мить замислився. «Добре, тоді ось що. Я живу тут недалеко. Якщо щось трапиться, будь-який шум, будь-які підозри, дзвоніть одразу. Вдень чи вночі, неважливо, я приїду». «Дякую», – щиро сказала Оксана. «Ви дуже добрі». «Це не доброта, це просто правильні речі», – відповів він і взявся за роботу. Після цього випадку тиск посилився. Їй почали дзвонити нібито з банку, повідомляючи про неіснуючі борги Антоніни Петрівни. Потім з'явилися сантехніки та газовики, які наполегливо намагалися потрапити до квартири.
Оксана нікого не впускала. Одного разу у поштовій скриньці вона знайшла конверт. Усередині була фотографія її брата, який виходив з лікарні. На звороті було написано одне слово – «Подумай». Це було останньою краплею. Її руки затремтіли. Вони погрожували Степану. Це переходило всі межі. Вона знову зателефонувала Максиму, її голос зривався. «Я зараз буду», – сказав він. Він приїхав через десять хвилин, вислухав її, подивився на фото. Його обличчя стало кам'яним. «Все, годі терпіти, ми їдемо в поліцію. І цього разу вони нас вислухають. У вас є відео, у вас є фото з погрозою. Це вже кримінальна справа. Тиск на свідка, погрози, шантаж. Я поїду з вами. У мене там є знайомий, він допоможе, щоб заяву не загубили». Вони провели в відділку кілька годин. Знайомий Максима, слідчий на ім'я Сергій, поставився до справи серйозно. Він прийняв заяву, долучив докази, але попередив, що розслідування може затягнутися. «Ці люди, Лариса та її чоловік, – сказав він, переглядаючи їхні дані в базі, – непрості. У Вадима є бізнес, є зв'язки. Вони будуть все заперечувати, але ми попрацюємо». Коли вони вийшли з відділку, вже вечоріло. Оксана почувалася спустошеною. «Ходімо, вип'ємо кави», – запропонував Максим. «Вам треба трохи відволіктися». Вони сиділи у маленькій затишній кав'ярні. Максим розповів трохи про себе. Виявилося, що він виховує молодшу сестру, яка залишилася під його опікою після смерті батьків. Він сам поставив її на ноги, допоміг закінчити коледж. Він говорив про неї з такою теплотою і гордістю, що Оксана відчула, як її власна напруга потроху спадає. Вона побачила в ньому не просто майстра із замків, а надійну, порядну людину, яка знала, що таке відповідальність. «Чому ви мені допомагаєте?» – не втрималася вона від запитання. Максим подивився їй прямо в очі. «Тому що я бачу, що ви хороша людина, яка потрапила у біду. І тому що я ненавиджу несправедливість. Особливо, коли сильні ображають слабших. Ви не слабка, Оксано. Ви просто ще не усвідомили свою силу». Його слова торкнулися чогось глибоко в її душі. Вперше за довгий час вона відчула не страх, а проблиск надії. Операція Степана пройшла успішно. Лікарі казали, що реабілітація буде довгою, але прогноз хороший. Оксана проводила з ним увесь вільний час. Вона бачила, як до її брата повертається життя, і це надавало їй сил боротися далі. Лариса та Вадим на деякий час притихли. Очевидно, виклик до слідчого подіяв на них. Але Оксана не тішила себе ілюзіями. Вона знала, що це лише затишшя перед бурею. І буря не забарилася.
Одного вечора, коли Оксана була в лікарні біля брата, їй зателефонував сусід. «Оксано, біля ваших дверей дим, пожежники вже їдуть». Оксана похолола, вона кинулася додому. Вся дорога промайнула, як у тумані. Під'їхавши до будинку, вона побачила біля під'їзду пожежну машину і поліцію. Серце впало. Вона вбігла на свій поверх. Вхідні двері в її квартиру були обвуглені, а зсередини все ще тягнуло запахом гару та вогкості. Пожежники вже загасили полум'я, але квартира постраждала. Меблі у вітальні, картини, книги Антоніни Петрівни – все було зіпсовано водою і кіптявою. «Що сталося?» – прошепотіла вона, дивлячись на цей розгром. «Підпал», – сказав один із пожежників, витираючи чоло. Хтось облив двері чимось горючим. Схоже, хотіли лише налякати, але вогонь пішов усередину через щілини, зайнялися штори. Добре, що сусіди вчасно помітили дим. Оксана стояла посеред наслідків чужої злоби. Вона знала, чиїх це рук справа. Вони не змогли змусити її продати квартиру, тож вирішили перетворити її життя на пекло. Вона подзвонила Максиму. Він приїхав миттєво. Він нічого не говорив, просто обійняв її за плечі, і від цього мовчазного жесту підтримки Оксана розплакалася. Вона плакала за квартирою, за спогадами, за своєю зруйнованою надією на спокійне життя. «Це вони», – прошепотіла вона крізь сльози. «Це точно вони». «Я знаю», – тихо відповів Максим. «І ми це доведемо». Наступного дня Максим привіз до квартири свого знайомого незалежного експерта. Той оглядав місце загоряння. «Так, це умисний підпал», – підтвердив він. Але злочинці діяли недбало. Вони сподівалися, що вогонь знищить сліди, але тут чітко видно, звідки почалося займання. А потім Максим сказав те, від чого в Оксани перехопило подих. «Оксано, а камери? Вони ж писали все на хмарний сервер. Навіть якщо камера біля дверей згоріла, запис мав зберегтися до моменту відключення». Вони негайно перевірили. Тремтячими руками Оксана відкрила архів записів за минулий вечір. І вони це побачили. На відео було чітко видно, як до її дверей підходять двоє чоловіків у масках. Один з них обливає двері рідиною з каністри, інший підпалює. «Облич не видно», – розчаровано сказала Оксана. «Як ми доведемо, що це Вадим?» «Почекай», – сказав Максим. «А тепер подивимося камеру на вулиці, яку я поставив біля під'їзду».
І ось вона, удача. За двадцять хвилин до пожежі до будинку під'їхала знайома машина, та сама, на якій їздили Лариса та Вадим. З неї вийшли ті самі двоє чоловіків з каністрою в руках. А за кермом сидів Вадим. Він опустив скло, щоб щось сказати їм, і світло вуличного ліхтаря чітко висвітлило його обличчя. Він не виходив з машини, але сам факт, що він привіз паліїв, був неспростовним доказом співучасті. Він настільки самовпевнений, що навіть не сховався, тихо сказав Максим. Попалися. З цими доказами вони знову пішли до слідчого. Цього разу справа набула зовсім іншого оберту. Вадима затримали того ж вечора. Коли йому показали відео, де він інструктує виконавців, він зблід і почав говорити. Він намагався переконати слідство, що хотів лише трохи зіпсувати двері, щоб налякати Оксану, і не планував спалювати всю квартиру. Але це вже не мало значення. Ларису затримали як співучасницю та замовницю. Вона кричала, погрожувала зв'язками, але докази та свідчення чоловіка, який намагався зменшити свій термін, потопили і її. Суд був показовим. Вадим отримав реальний термін за організацію підпалу та знищення майна. Лариса – умовний термін та величезний штраф. Крім того, суд зобов'язав їх виплатити Оксані повну вартість відновлення квартири та відшкодувати моральну шкоду. Оксана стояла в залі суду, слухаючи вирок, і не відчувала ні радості, ні зловтіхи. Лише полегшення. Ця історія висмоктала з неї всі сили, але вона вистояла. Ремонт у квартирі тривав майже півроку. Оксана не хотіла відновлювати все так, як було. Вона хотіла створити щось своє, нове. Максим допомагав їй з усім. Знаходив надійних будівельників, контролював процес, радив. За цей час вони стали дуже близькими. Він більше не був для неї просто майстром чи рятівником. Він став її другом, її опорою, людиною, якій вона довіряла безмежно. Степан повністю одужав. Він повернувся з лікарні і, дивлячись на свою сильну, сміливу сестру, не міг повірити, що ця тендітна дівчина змогла пройти через таке пекло. Одного вечора, коли ремонт був уже майже закінчений, вони з Максимом сиділи на підлозі у величезній порожній вітальні, пили чай з пластикових стаканчиків і дивилися на захід сонця через нове чисте вікно. «Знаєш, я спочатку так шкодувала, що Антоніна Петрівна все це затіяла», – тихо сказала Оксана. «Я думала, що краще б я й далі жила своїм тихим, непомітним життям. Але тепер я розумію. Вона дала мені не просто квартиру і гроші. Вона дала мені шанс стати іншою, стати сильнішою. І вона привела мене до тебе». Максим взяв її руку у свою.
А я вдячний тим негідникам, що вони зіпсували твій замок. Інакше я б ніколи тебе не зустрів. Він нахилився і обережно поцілував її. І в цьому поцілунку не було ні жалю, ні страху, ні болю минулого. Була лише обіцянка нового, світлого майбутнього. За кілька місяців квартира знову наповнилася життям. Але це було вже інше життя. У вітальні стояв новий рояль, і сестра Максима, талановита піаністка, часто грала на ньому вечорами. Степан, який захопився програмуванням, облаштував собі робоче місце біля вікна. А Оксана... Оксана нарешті відчула себе вдома. На стіні на почесному місці висів відреставрований портрет Антоніни Петрівни. Іноді Оксані здавалося, що жінка на ньому дивиться на все це з ледь помітною, схвальною посмішкою. Вона виконала свою місію. Вона не просто передала спадок, вона подарувала щастя. І тепер її душа могла бути спокійною. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.